Слава Україні! Слухайте, що, не їли чи що? А ну давайте ще раз. Слава Україні! О! Все, звучить. Необхідність наших концертів, наших виступів полягає в тому, що на декілька хвилин, на декілька годин ми витягуємо психологічно людей з постійного перманентного відчуття війни. Розкажу на прикладі одного нашого виступу в Вінниці в реабілітаційному центрі. Найбільшою похвалою для мене, напевно, що був момент, коли до мене підійшов один з керівників підрозділів і сказав, от каже, подивися на цих, каже, двох хлопців, каже, я вперше за 2 місяці бачу, що вони посміхаються. Це неабияка мотивація для того, щоб робити далі те, що ми робимо. Мама малесенькі долоньки, синенькі,
Я перепрошую.
мама малесенькі долоньки, синенькі.
Я перепрошую.
Долоньки, долоньки склади.
Що долоньки? Отак?
Як звати?
Валентин.
Причащається раб Божий Валентин.
Ми зараз часто їздимо по військових частинах. Це дуже важливо через те, що ми якось підтримуємо бойовий дух військових. Ми якось допомагаємо якось трошки відволіктися від тої війни і посміятися, то дуже важливо для хлопців.
Вона каже, давай тако зробимо, кожен платить за своїх гостей. Кажу, добре, кожен за своїх. Вона каже, я своїх порахувала, вийшло 160 чоловік. Кажу, скільки? 160 чоловік, а ти думаєш 160 чоловік своєю головою? Каже, якщо своїх запрошу. Ти, кажу, уявляєш весілля на 162 чоловіки чи ні?
Це дзвонить радіостанція Радіо Тернопіль. Ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем.
А що вам треба?
Нам треба привітати вас з днем народження, побажати вам.
А хто вам дав цей номер?
Цей номер нам дав Саня.
Саня!
Ні, це не Саня, це радіостанція Радіо Тернопіль. Ми дзвонимо, щоб привітати вас з днем.
А хто нам дзвонить?
Та радіо це дзвонить, радіо!
А що вам треба?
Та привітати тебе, дебіла, треба!
Саня, ти!
Та, це Саня, Саня це!
Саня, ти що, дурак, кинь трубку, до мене зараз має радіо дзвонити.
Концерти, які почалися після повномасштабного вторгнення, вони почалися після виступів для військових, тому що я дуже довго собі не міг дозволити навіть благодійних виступів, тому що мені здавалося це неактуальним і, як прийнято говорити, не на часі. Це потрібно для того, щоб як мінімум відволіктись, набратися якихось інших емоцій, побачити щось інше і хоча б на 1,5 години, як прийнято говорити, заземлитися. А для артистів потрібно для того, щоб зрозуміти, в якій реальності ми живемо, щоб потім передавати це в цивільному житті.
Статися ні я, ні я,
Наше серце б'ється в такт, і ніщо нас не зупинить, нам не здатися ніяк, ніяк. Тут то саме місце, всі!
Ну, вони всі люди такі самі, як ви, як я. Всі ті самі в залі сидять, які вчора ще були агрономи, будівельники, вчителі. Вони от в залі сидять такі самі люди, як і ми.
Військовослужбовці люблять сміятися з дуже жорстких жартів про ворога. Максимально потрібні жарти, жарти на побутову тематику, через те, що це повертає знову ж таки людей в їхнє буденне життя до війни.
Хочу, щоб ми ще раз подякували і запросили їх в черговий раз, коли нам буде час. Всім.